Виконуємо номер двісті сорок чотири із підручника Геометрія сім та номер двадцять три із завдань для повторення теми два підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Чи можна, використовуючи лі-, лише олівець та лінійку, побува-, побудувати кут суміжний з даним? І друге. Скільки таких кутів можна побудувати? Приступаємо до виконання. Я накресла кут, а тепер побудую за допомогою олівця лінійки кут суміжний з кутом А Б С. Два кути називають суміжними, якщо в них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. І наш суміжний кут. Кут Д Б А суміжний з кутом А Б С. Це перше завдання. І друге. Скільки таких кутів можна побудувати? Можна побудувати два таких кути. Це я продовжила доповняльний промень, побудувала до променя Б С, а тепер побудую до променя А Б доповняльний промень, промінь. І утворився ще один кут, який суміжний з кутом А Б С. Це буде кут С Б К. Кут С Б К і кут Д Б А. Отже, два таких кути. Скільки таких кутів? Два. Номер двісті сорок чотири із підручника Геометрія сім та номер двадцять три із завдань для повторення теми два підручника Математика сім виконано.